Приблизно за півтора року до того, як Зеленський став президентом, у Дрогобичі на вітрині одного із магазинів, яка виходить на площу біля фонтану, поряд із пам'ятником Шевченку, з'явилося величезне фото голови Зеленського у форматі шириною приблизно в 4 метри і висотою у 2 чи 3 метри. Можливо, я навів дещо неточні розміри, але ніяк їх не перебільшив, позаяк факт той, що це фото заповнювало собою геть усю вітрину. Коли ж Зеленський прийшов до влади, це фото десь зникло. Адже воно нагадувало про вчорашній день, коли він був ще актором. Як я здогадуюсь, в інших містах України також було щось подібне, що окрім фільму «Слуга народу» задовго до старту передвиборчої кампанії були поширені й такі засоби замаскованої агітації, як в Дрогобичі. Отоді я на власні очі переконався, що представники вибраних ідеально засвоїли мудрість приказки «Готуй сані влітку, а воза зимою». Отож, зважаючи на те, що президентські вибори у 2025-му таки відбудуться, і що знаючі люди про це добре знають, я очікував повторення такої ж ситуації, аби завчасно зрозуміти, на кого вибрані вирішили зробити ставку. І ось нарешті ми дочекалися цього дня. Того дня, коли вони мусили розкрити свої карти, і нехай розкрили їх не геть для всіх, проте таки розкрили в повноті прояву. Цього разу засобом такої превентивної агітації стало не гігантське фото, але значно більше за будь-яке фото мурал, який з'явився у Києві на Подолі декілька днів тому. Принаймні, засоби масової інформації повідомили про нього вперше 12 жовтня, того ж самого дня, коли на небі вперше з'явилася давно очікувана комета. Ось цей мурал, фото якого у вас перед очима. Як бачите, це, так би мовити, гімн прослави Буданову, створений засобами просторового мистецтва. Але для мене особисто навіть не так важливо те, що тут зображений Буданов, скільки те, хто ці художниці, які змайстрували цей мурал. Виявилося, що це сестри Фельдман, Мішель і Ніколь. Ось такими вони були ще в 2018 році.
Але за останні 6 років стали дещо старшими, прикрасили себе татуюванням і стали добре відомими, як і кожен художник із середовища вибраних, до послуг якого усі засоби масової інформації. І якщо вже сестри Фельдман взялися малювати Буданова на такому муралі, то, очевидно, це не якась там випадковість. Адже ці дівчата вже мають імена, і їхню роботу, треба думати, добре оплачують. А як же інакше? Адже й саме прізвище Фельдман, якщо вірити харків'янам, наділене чарівною здатністю притягувати до себе великі гроші. Отож у мене особисто немає жодних сумнівів у тому, що вибрані в контексті наступних президентських виборів зробили вже ставку на Буданова. Я вже колись казав, що Буданов для них оптимальна кандидатура, тобто кандидатура із найбільш реальними шансами зі всіх тих осіб, які будуть виконувати волю вибраних. Очевидно, план такий: у другий тур має вийти Буданов та Порошенко, який відтягне голоси від національно-патріотичних кандидатів, а в другому турі Порошенка накриють мокрим рядном нового компромату, і Буданов стає президентом, а Єрмак головою Офісу. А як же інакше? Адже прийде Буданов до влади завдяки Єрмаку. Відразу ж по цьому Буданов створює свою партію, куди залучає чимало простодушних учасників війни, а заодно і низку досвідчених у парламентських іграх колишніх слуг народу. І ось таким чином політичний курс Зеленського збережеться ще на 5 років. Тобто ще 5 років Єрмак керуватиме Україною. Ви скажете, що Кирій створює якусь антиутопію. Ні, не створює антиутопію, а лише намагається розгадати задуми політичних опонентів українського народу. Адже коли плани наших опонентів стають відомими широкому загалу, вони перестають бути ефективними. До речі, забув звернути увагу глядачів на таку деталь. Мурал сестер Фельдман на прославу Буданова з'явився у Києві за такою адресою: вулиця Введенська, 6. Ця вулиця отримала свою назву на честь 12-го свята церкви – Введення Богородиці до храму. Отож будинок для зведення муралу обрали не сестри Фельдман, які поняття зеленого не мають про відповідний підтекст. А підтекст тут такий. По-перше, Буданов себе позиціонує як практикуючий православний християнин.
у якого на столі завжди стоять іконки Богородиці з дитятком Ісусом. І хоч у питанні віри він не заходить так далеко, як Порошенко та Новінський, проте, як здогадуюсь, Буданов буде єдиним реальним кандидатом, який є прихожанином УПЦ. Ось таким чином вони з Порошенком намагатимуться мирно поділити весь православний електорат. Порошенка підтримуватиме Епіфаній, а Буданова – Онуфрій. По-друге, сам зміст свята введення символізує входження в нову роль, пов'язану зі служінням. Адже Богородиця служила при храмі. У даному випадку входження в роль президента. Отож будинок для муралу підбирали політтехнологи. Так само, як політтехнологи підбирали дату інавгурації Януковича на свято ікони Богоматері Іверської відкривальниці дверей. Але у Януковича це вийшло йому на шкоду, позаяк двері перед ним зачинилися від протягу. І я не випадково згадав цю деталь, адже політтехнологи, враховуючи чимало факторів та намагаючись містифікувати ілюзію підтримки неба своєму кандидату, часто не можуть передбачити якусь випадковість, яка насправді виявляється перстом Божим, що руйнує їхні плани. А насамкінець пригадаємо, як Зеленський ще у 2018-му мимоволі окреслив головні завдання свого майбутнього президентства, ті завдання, які виконав Андрій Єрмак.
Ось. Повертаю вам Україну. Ви всі бачили, що я 5 років нічого не робив. Поэтому я, як президент України, предлагаю поставить Україні пам'ятник. Щоб всі бачили, що Україна стояла і стоять буде.